На початку тижня ми поцікавились вашою думкою, чи були вибори в Ірані легітимними. Лише вісімнадцять відсотків учасників опитування вважають, що так, шістдесят вісім відсотків не погоджуються і чотирнадцять відсотків не визначились з відповіддю. Що пересічні американці думають з приводу подій в Ірані, дізнавався на вулицях Вашингтона Юрій Саєвич.
I understand that there are issues, you know, involved, that national security might be involved or whatever, but I, I really think we need to focus on a positive uh, relationship with as many countries as we can have.
Деякі питання необхідно брати до уваги, як, наприклад, питання національної безпеки, але треба налагодити позитивні відносини з якнайбільшою кількістю країн.
If he can establish working a working relationship where we don't um, have problems, that's wonderful.
Якщо він може налагодити робочі стосунки, у яких в нас немає проблем, це чудово. Чи станеться це, я не знаю.
I think that would be great.
So far, I have very positive impression of uh, what he's trying to do uh, to engage uh, with Iran in uh, in diplomatic relations.
Поки що у мене дуже позитивне враження від того, що президент Обама намагається зробити – відновити дипломатичні зв'язки з Іраном.
So it's uh, I view it in a very positive way so far.
Я сприймаю це дуже позитивно.
На мою думку, він на правильному шляху. Мені дуже подобається його політика стосовно Ірану. У нього є справжнє відчуття Ірану, якого більшість політиків, демократів чи республіканців не мають. У нього є відчуття, як поводитися з людьми, як подружитися з кимось, як допомогти їм зрозуміти його точку зору. Це дуже освіжаюче, чого інші політики не мають.
На мій погляд, політика, яку веде Обама, чудова. Мені подобається те, що він чекає, щоб побачити, як розвиваються події перед тим, як діяти.
Що стосується Ірану, то президент Обама правильно сказав, що ми не повинні втручатися в їхні справи. Нехай люди вибирають таку демократію, яка їм підходить.